Панове українці, прошу вас переглянути частину виступу президента України Володимира Зеленського від 25 липня.
Ще одне принципове. Мільйони українців, українок день за днем, добу за добою максимально зосереджені на одному. Не на собі, не на своїх якихось там бажаннях, а на захисті держави і життя. Але, на жаль, деяким особам здається, що війна десь там, десь далеко від них, ніби купол Верховної Ради, чи стіни якихось там кабінетів, чи перелік якихось там повноважень можуть закрити від реальності. Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства. Я хочу всіх депутатів, чиновників та всіх інших на державних посадах попередити. Коли днями шукаєш зброю для держави, коли вся увага тому, щоб була артилерія, були ракети, дрони, коли бачиш постійно, відчуваєш постійно, яку моральну силу здобули для України наші воїни, наші люди, які роблять все можливе і неможливе для перемоги і збереження свободи, тоді будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Лють. Запам'ятайте це. Уявіть, скільки мільйонів сердець в Україні відчули таку ж лють. Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу.
Чудовий виступ опозиційного лідера. Лиш біда в тім, що це не опозиційний лідер говорить, а президент України Володимир Зеленський, який є верховним головнокомандувачем, який має абсолютну владу в Україні, і законодавчу, і виконавчу владу, і судову, і владу над ЗМІ, все в його руках. Ще й дотепер, в теперішній час, військову владу має. Все навколо він може змінити, якщо він цього сам дійсно захоче. Так говорити палко і яскраво пасувало би мені, як яскравому опозиціонеру, вказувати на конкретні прогріхи цієї влади, на злочинні діяння тої влади, але не тому, хто цю всю владу очолює.
Володимире Олексійович, якщо дійсно ваші слова ви хочете реалізувати, то прошу звернутися до мене, я вам підкажу, як утилізувати всю оцю банду, як всіх тих злочинців притягнути до відповідальності, як всі оті антиукраїнські елементи поставити на те місце, на якому вони мають бути, державних злочинців як утилізувати, тих продажних воєнкомів, як навести лад, зрештою, з тої мобілізації, щоб не полювали на вулицях міст і сіл України люди за людьми. Я вам все підкажу. Так що, якщо ви дійсно бажаєте зробити те, про що ви говорите, звертайтеся. Слава Україні! Слава величному українському народові!